Сьогодні в програмі говоримо про найважливіше рішення в житті – про народження дитини. Планування вагітності – це не лише календар циклу чи позитивний тест. Це про здоров'я жінки та її партнера, про генетичні ризики, про сучасні методи репродукції та про стереотипи, які досі існують в нашому суспільстві. І сьогодні у нас в програмі лікарі, які проводять родину від першої думки про батьківство до того моменту, як вони тримають в руках омріяну дитину. Планування дитини – це більше, ніж бажання мати малюка. Це уважне ставлення до свого здоров'я та здоров'я партнера, розуміння особливостей організму та сучасних можливостей медицини. Сьогодні ми покажемо, як професійно та без страху підходити до цього важливого кроку від обстежень та генетичних досліджень до консультацій репродуктолога. Олена Миколаївна, розкажіть, будь ласка, з чого взагалі починається у теперішній час планування вагітності?
Е, ну, з чого? Є е, сім'я, яка запланувала собі вагітність. Тож е, жінці потрібно відвідати гінеколога, а чоловіку потрібно відвідати лікаря-андролога е, за можливості. Якщо такої можливості немає, то можна звернутися хоча б до сімейного лікаря. І далі ми е, починаємо з базового обстеження. Е, Ми обстежуємо на загальноклінічні обстеження, робимо клінічний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Також обстежуємо одну людину із подружньої пари на інфекції, які передаються статевим шляхом. Робимо У З Д органів малого тазу, обстежуємо жінки гормональний статус і якщо є якісь хронічні захворювання, то більш детально з'ясовуємо, що конкретно є і які подальші кроки нам потрібно в піддержанні цього захворювання.
Скажіть, будь ласка, подружжю, коли вони собі так прийняли це рішення, що от, мабуть, ми хочемо дитину, їм треба там рік, не будемо вживати алкоголь, будемо правильно харчуватися і тільки потім підемо до лікаря.
Ну, бажано це робити в комплексі, і правильне харчування, і обмежене вживання алкоголю, воно не лише подружньої пари стосується, яка вирішила завагітніти, а взагалі нашого суспільства. Тож бажано все одно, бо у нас є такий момент протокольний, це прегравідарна підготовка нашої вагітної майбутньої до вагітності. Коли ми впродовж трьох місяців перед зачаттям починаємо вживати фолієву кислоту або препарати вітамінний комплекс з вмістом фолієвої кислоти.
Якщо, наприклад, жінка почуває себе ну дуже добре, нічого в неї не болить, вона не помічає ніяких там виділень, все у них добре, і вона вважає, я здорова, мені ніякі обстеження не потрібні. Чи правильна така буде стратегія?
Е, така стратегія неправильна, бо в нас, е, можливо, є абсолютно здорові люди, скоріше всього, в нас є недообстежені. І навіть якщо жінка Вважає себе повністю здоровою, ми повинні це підтвердити лабораторно за допомогою У З Д, щоб всі знали, що ця жінка здорова.
А які приховані стани можуть заважати вагітності?
Це можуть бути, наприклад, при лабораторних дослідженнях анемія у нас може виявитись, або якісь хронічні захворювання, які жінка не помічала, або під час обстеження ми здаємо пап-тест, і там можуть бути зміни в цьому пап-тесті якісь. Тому жінка цих е, симптомів і клінічно це може ніяк не проявлятися, а при дообстеженні ми можемо з'ясувати проблему.
Генетичний скринінг для пари, що планує вагітність. Давайте про це поговоримо, на що він може вплинути, чи може він врятувати від тяжких якихось спадкових захворювань.
Так, е, дивіться, генетичний скринінг, він е, масово абсолютно всім не проводиться. Він проводиться лише за чіткими е, показаннями, це якщо подружня пара у нас вік більше тридцяти п'яти років, або якщо були попередні вагітності з якими-то е, відхиленнями від норми, або якщо в сім'ї були якісь е, там пороки розвитку і все таке інше. Тоді ми проводимо е, цей генетичний скринінг, але масово він не проводиться. І е, при проведенні такого генетичного скринінгу ми можемо уникнути у нашої подружньої пари е, вроджених аномалій розвитку майбутньої дитини.
Які реальні ризики для вагітності, для породілля, для дитини от у віці тридцять п'ять плюс?
З віком у нас зростають ризики хромосомних патологій і е, ті пороки розвитку, які можуть е, бути у нашої дитини, вони, на жаль, е, частіше зустрічаються у людей після тридцяти п'яти років.
А оцей стереотип обов'язково народити до тридцяти. Наскільки він відповідає сучасним клінічним рекомендаціям?
Е, ви знаєте, мене дуже тішить те питання, що це залишився стереотип. І те, що сучасна молодь, вона переглядає це все. Вони вже не живуть пережитками Радянського Союзу і тим, що там було, і цими стереотипами. Зараз жінки дуже часто звертаються, жінки до тридцяти п'яти років, за збереженням репродуктивного здоров'я. Що це? Це коли ми е, заморожуємо яйцеклітини, і жінка в будь-якому віці, хоч сорок, хоч п'ятдесят років, може використати свій власний біоматеріал на тому терміні свого життя, коли вона буде готова стати мамою, коли в неї буде партнер, з яким вона готова створити сім'ю, народити щасливу дитинку і нести в це суспільство радість, щастя, а не бути, знаєте, якимось моментом, коли це обтяжує їхнє життя. І мене, наприклад, це радує, бо таким чином наші діти будуть щасливіші.
Дякую. Давайте поговоримо про сучасні допоміжні репродуктивні технології ЕКО. В яких випадках треба до нього вдаватися і наскільки це вирішує проблему завагітніти?
Ну, ми вдаємося до цих допоміжних репродуктивних технологій тоді, коли наша подружня пара впродовж одного року статевого життя не може завагітнити, і потім ми вже в залежності від причин виявляємо причину. Якщо ця подружня пара не прийшла до нас завчасно для планування цієї вагітності, і вони вже приходять до нас з проблемою, бо вони впродовж там року чи двох не змогли завагітнити, ми вже з'ясовуємо, в чому проблема. І е, допоміжних репродуктивних технологій буває декілька. Це може бути ЕКО, це може бути інсемінація, в залежності від е, проблем, це жіночий чи чоловічий тип безпліддя, ми е, приходимо до того чи іншого методу лікування.
Інсемінація, розкажіть, будь ласка, що це?
Це внутрішньоматкова інсемінація, коли ми порожнину матки, це при чоловічому факторі безпліддя, порожнину матки вводимо оброблені сперматозоїди для зачаття в природному циклі.
Коли мова йде про репродуктивне здоров'я, суспільство часто концентрується саме на жінці. Хоча дітонародження – це історія двох людей. І проблеми з боку чоловіків зустрічаються сьогодні не менше, ніж жіночі. Тому в програмі зараз будемо розкривати мужній, але водночас дуже вразливий аспект – чоловічу фертильність.
Щороку відсоток чоловічої неплідності зростає, а вік пацієнтів, котрі стикаються з цією проблемою, на жаль, молодшає. На сьогоднішній день від тридцяти до п'ятдесяти відсотків випадків неплідності у шлюбі припадає на чоловічий фактор. І це доволі розповсюджена проблема. Багато чоловіків не знають про цю проблему і виявляють її тільки коли пара стикнулася з проблемою безплідності у шлюбі. Якість сперми знижується у чоловіків по всьому світу з кожним роком, і українські чоловіки, на жаль, не виняток. Це пов'язано з низкою факторів. По-перше, це образ життя, це неправильне харчування, відсутність фізичної активності, це шкідливі звички, хронічний стрес. Є медичні фактори, це інфекції, це запальні захворювання репродуктивної системи у чоловіків, варикоцели, це захворювання неврологічної системи і ендокринної. Всі ці фактори, на жаль, знижують кількість, якість і рухливість сперматозоїдів. Багато чоловіків вважають, що звернення до лікаря – це слабкість, і намагаються залишатись впевненими, сильними, майже коли це заважає їх здоров'ю. Деяким чоловікам просто бракує часу, як вони кажуть. Є чоловіки, котрі, ну, просто бояться е, діагнозу, тобто їм страшно почути, що в них є якась серйозна проблема з репродукцією, котра стає причиною того, що жінка не може завагітнити. Але Є ще стереотип такий, він зберігається і до сьогодні, що якщо нема вагітності, то винна жінка. Чоловік тут не до чого. Але лікарі наголошують, говорять про це, що безпліддя в парі – це не проблема окремого партнера, це проблема пари. Тому обстеження повинні проходити оба партнера, і чоловік, і жінка. Адже якщо гінеколог знайшов якусь причину у жінки, це не говорить про те, що у чоловіка теж не може бути якоїсь проблеми. Базові обстеження, вони, вони доволі нескладні. Це спермограма, це ультразвукове дослідження органів мошонки, це обстеження на е, інфекції, котрі можуть заважати заплідненню і запальні процеси органів репродуктивного тракта, та е, визначення гормонального фону, гормонального стану чоловіка. Якщо впродовж року медикаментозної терапії ми не отримали бажаного ефекту, тобто не настала бажана вагітність, або вагітність настала і вона завершилась невиношуванням, це привід звернутися до центрів допоміжних репродуктивних технологій. І, по-друге, хотілося б відокремити, є дуже важкі форми чоловічої неплідності, наприклад, на фоні генетичних захворювань, коли парі потрібні донорські клітини, тобто донорська сперма. І ці питання теж вирішуються за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Чудово, ви знаєте, є такий, особливо старшого покоління, стереотип, що хлопчикам не треба одягати памперси в маленькому віці, тому що у них буде перегрівання яєчок і в подальшому сто відсотків будуть проблеми з фертильністю. Наскільки це відповідає дійсності?
Ні, це не відповідає дійсності зовсім, бо памперси зараз сучасні, вони дихаючі, немає у хлопчиків того перегріва, котрий може привести в подальшому до змін сперматогенезу. Більше можна сказати, що навпаки, от чоловіки, там, котрі відвідують баню, сауну, парну, да, от там більше може бути перегрів. І якщо, ну, ми даємо рекомендації, то ми кажемо нашим чоловікам, що поки вони планують вагітність у дружини, скоріш за все, треба відкласти свої візити до таких закладів.
А нижня білизна, чи впливає її фасон на те, як буде працювати?
Головне, щоб вона була зручна і не синтетична.
Коли бажана вагітність нарешті наступає, починається новий етап, не менш емоційний і не менш відповідальний. Ведення вагітності сьогодні – це не просто спостереження, це комбінація медицини, генетики, психологічної підтримки та сучасних протоколів безпеки. Переходимо до того, як правильно вести вагітність від перших тижнів до народження малюка.
Олена Михайлівна, що треба робити, коли жінка от побачила перший позитивний тест, які перші кроки робити, які аналізи, дослідження, що робити?
Добре, по-перше, я дуже вітаю жінку, яка при бажаній вагітності отримала позитивний тест на вагітність. І першочерговими кроками я вважаю, що це повинно бути коригування способу життя і візит до лікаря-акушера-гінеколога. Коригування способу життя повинно включати до себе, в себе це здоровий спосіб життя, тобі ж відмову від шкідливих звичок, таких як алкоголь, тютюнопаління. Жінка повинна почати збалансовано харчуватись, вона помірно дода-, повинна додати в своє життя помірну фізичну активність, якщо раніше цього у неї не було, і повноцінно відпочивати та спати. Також одним, одним із обов'язкових пунктів є прийом фолатів, тобі ж препаратів фолієвої кислоти для запобігання дефектам розвитку нервової трубки плода. Візит до лікаря-акушера-гінеколога повинна, ну, треба здійснити десь на шостому тижні від першого дня останніх місячних. Що буде на цьому візиті відбуватися? Лікар зробить У З Д-обстеження, підтвердить факт маткової вагітності, яка прогресує, визначить співвідношення дати останньої менструації до відповідного сроку на У З Д, і буде проведена первинна бесіда з жінкою і складуть на цьому візиті подальший план спостереження.
Що він буде включати, цей подальший план?
Є наказ МОЗ, номер МОЗ України, номер чотириста сімнадцять, по якому ми ведемо всіх вагітних. І це постановка на облік. Десь це буде дванадцятий тиждень, ближче до дванадцятого тижня вагітності. І в цьому наказі прописані всі аналізи, які необхідно здавати жінці для постановки на облік.
Про аналізи трішки пізніше вас докладніше розпрошу.
Да.
Розкажіть, будь ласка, це поняття фізіологічна вагітність. А що це таке, коли жінці необхідно от просто ведення вагітності, а коли треба якийсь особливий догляд?
Фізіологічна вагітність – це нормальна вагітність, яка протикає в організмі жінки як природній процес, тобі ж вона протікає без будь-яких ускладнень і не потребує ніякого медичного втручання, окрім стандартного спостереження, яке прописано, як я сказала вище, в нашому наказі.
Якщо є е, якийсь, як я кажу, преморбідний фон у жінці, е, припустимо, наявність хронічних захворювань, якісь ускладнення при попередніх вагітностях, е, якісь ускладнення е, при цієї вік тридцять п'ять років, це важливо, е, якісь е, ризики, коли вже є е, ця вагітність, а тобто багатоплідна вагітність сюди відноситься, наявність резус-конфлікту. От тоді ми будемо вести цю жінку більш поглибшено, ну, є, є свої у нас нюанси.
А оці генетичні, біохімічні скринінги вагітності, скажіть, будь ласка, кому вони показані, чи обов'язково їх треба робити, чи можна від них відмовлятися?
Біохімічний і генетичний – це обстеження обов'язкові, це комплексне обстеження, яке включає в себе проведення У З Д і біохімічний скринінг. Перше обстеження проводиться в терміні вагітності з одинадцятої по тринадцять тижнів і шість днів. Жінка приходить на плановий перший ультразвуковий скринінг, і після першого ультразвукового скринінга вона здає біохімічний тест. Це аналіз крові із вени на е, ПАП і бета-ха ге ел. Це перший. Другий проводиться в терміні шістнадцять-вісімнадцять тижнів. Жінка здає тільки кров. Це потрійний біохімічний скринінг. У З Д тут не обов'язково робити. Також є генетичне дослідження, таке як неінвазивний пренатальний тест, так називаємий НІПТ. Це дуже високоточний тест на наявність хромосомних патологій, таких як синдром Даун, Дауна, Едвардса, Патау. Це сто відсотків при даному тесті буде показано, є наявність цих захворювань чи немає. Цей тест проводиться з десятого тижня вагітності, а також, ну, іноді деяких цікавить, що на цьому тесті сто відсотків на цьому терміні з десяти тижнів можна вже, ми знаємо, стать дитини.
Я зібрала декілька міфів і страхів, які найчастіше жінки озвучують. Розкажіть, будь ласка, наскільки вони відповідають дійсності. Якщо боятися, вагітність буде важкою, не можна займатися спортом, і загроза – це вирок, і вагітність не буде виношеною.
Сам по собі страх не буде впливати на вагітність, але відчуття хронічного або сильного якогось стресу це буде заважати протіканню, нормальному протіканню вагітності. І якщо вагітна відчуває ці емоції, якщо вона відчуває ці емоції, то про це треба сказати лікарю.
Про спорт.
Про спорт, як я казала на в началі нашої бесіди, помірне фізичне навантаження повинні бути в житті вагітної жінки, і спорт – це добре. Такі види спорту, як ходьба, як плавання, як йога та пілатес для вагітних – це добре. Дивіться, якщо є якісь протипокази медичні, наприклад, передлежання плаценти, високий артеріальний тиск, ну, скажімо так, там якийсь тренажерний зал, то це буде не ок.
Ну, то вже нюанси. Угу. А оце загроза, загроза вагітності, це наскільки, наскільки це вирок того, що вагітність не буде виношена?
Е, загроза – це медичний стан. По-перше, це медичний стан. І якщо лікар виявляє, що є загроза, то треба зробити певні кроки для того, щоб цю загрозу попередити. І це не визначає, що якщо у жінки є загроза, то вона не виносить цю вагітність. При своєчасному медичному втручанні вагітність, да, вагітність закінчиться добре.
Все буде добре. А оці ускладнення, діабет вагітних, передлежання плаценти, наскільки часто вони зустрічаються, наскільки, наскільки їх варто боятися, наскільки це тривожні сигнали?
Ці стани зустрічаються не зовсім часто. Якщо ми кажемо про гестаційний діабет цукровий, то у нас жінка, коли становиться на облік, із обов'язкових стартапових аналізів є аналіз крові на цукор. Ми вже фактори, предиктори ризику виявляємо при розмові, коли збираємо анамнез. І проводимо в двадцять чотири — двадцять вісім тижнів глюкозотолерантний тест, де, де ми бачимо реальні показники аналізу крові на сахар. Якщо це перевищує норми, то таку жінку ми ведемо сумісно з ендокринологом і все коригується.
Тобто, знов-таки, все буде нормально, жінка довиносить і народить.
Да, да, довиносить і народить.
Е,
При, по поводу передлеження, передлеження – це такий стан, який ми визначаємо на У З Д. Причому його треба визначати тільки про передлеження ми говоримо з другого У З Д, яке ми проводимо до двадцяти двох тижнів. Якщо вам на першому вагітній написали У З Д передлеження плаценти або хоріона, це можна проігнорувати, тому що зовсім маленький термін. А потім, якщо це передлеження зберігається, таку жінку можна скерувати до стаціонару по нашим протоколам після двадцяти восьми тижнів, для того, щоб вона знаходилась в умовах стаціонара близько до операційної.
З якого тижня вже можна народжувати і не боятися, що це буде недоношена дитина?
Е, тридцять чотири тижні це вже буде ок, тому що на сьогодні у нас дуже, дуже хороші умови виношування малюків. От, після народження є висококваліфіціровані спеціалісти, є висококласна апаратура, і з тридцяти чотирьох або і раніше. Зараз же ж виношують і після двадцяти двох можуть виносити.
Та ви що?
Але ми, ну, для нас це якщо тридцять чотири, то, то ми вже, да.
То вже добре.
Наші лікарки працюють на різних етапах. Одна допомагає подолати труднощі з зачаттям, інша веде вагітність до народження дитини. Але цей шлях пара проходить разом. Тому зараз ми обговоримо те, що хвилює майбутніх мам найбільше – страхи, міфи, спільні рішення та роль підтримки партнера.
Скажіть, будь ласка, таке питання маємо. Проблема завагітнити. Це суто медична проблема? Чи на це може впливати оцей настрій жінки, може надмірне бажання завагітніти?
Знаєте, насправді це комплексна проблема. Е, інколи є медичні е, причини того, що вона не може завагітнити, а інколи бувають такі моменти, коли жінку обстежуєш, причин ні жіночого, ні чоловічого фактора немає, а вагітність не наступає. Я вам хочу сказати, що з початком війни я не знаю, на що це вплинуло, але серед моїх пацієнтів завагітніли навіть ті пари, які декілька років не могли вагітніти. І у мене навіть є дівчина, яку ми... Перша вагітність у нас була екстракорпоральне запліднення, а друга вагітність з початку війни, ну, чоловік військовий приїхав до неї на один день, і вона завагітніла двійнею. Так що про психологічний фактор, стрес тут варто говорити. Інколи пацієнтам просто треба відпустити ситуацію, і щастя в їхнє життя приходить само по собі.
А як працює цей тандем репродуктолог та лікар, що веде вагітність? Чи передаються якось дані один одному, чи є якийсь певний алгоритм?
Е, ну, дивіться, взагалі е, чітко прописано алгоритму він існує, але е, тут всі моменти вирішуються на якихось особистих зв'язках. Е, я, наприклад, е, співпрацюю з клінікою Д Р Т. Ми пацієнтів підготовуємо до цього, там, одного із видів Д Р Т. Пацієнтам там виконується ця допоміжна репродуктивна технологія, і далі вже з моменту визначення вагітності і подальшого ведення ми все проводимо в нашому клініці.
Наскільки сьогодні, як ви бачите, підтримують чоловіки своїх жінок на цьому шляху, наскільки залучені до процесу виношування?
Ви знаєте, я хочу сказати, я завідуюча пологовим відділенням, Була дуже вражена, коли в нас десь вісімдесят п'ять відсотків партнерських пологів було. І з кожним роком чоловіки все більше і більше приймають участь, дуже часто приходять на прийом, хочуть послухати, що каже лікар, бо вагітні вони ж у нас емоціональні люди, вони можуть там земоціонувати там, де не потрібно, вони підтримують своїх жінок. Це, ну, дуже круто, дуже добре, бо сучасний світ, він такий з купою тривожних моментів, а чоловік створює жіночці такий будиночок, в якому вона може почувати себе комфортно.
Планування дитини – це не про страхи, тиски суспільства або якісь терміни. Це про свідоме ставлення до свого здоров'я, здоров'я партнера і майбутньої дитини. Сучасна медицина має всі можливості прогнозувати, попереджати і вести кожну пару індивідуально. І від першої думки про батьківство до того моменту, як дитина з'явиться на світ, поруч із вами мають бути ті, хто знає цей шлях досконало та пройдуть його із вами. Це і робить батьківство свідомим, безпечним та щасливим.